Сміливі, сильні та незламні.
Війною нас не злякаєш, вогнем нас не злякаєш, стихійними катаклізмами нас не злякаєш.
Готові у вогонь і в воду, крізь полум'я та дим, серед мін та під ворожими обстрілами, з єдиною і такою необхідною місією – врятувати.
Рятувальники не мають права на похибку. Несемо службу постійно, в стані підвищеної готовності.
Анатолій Гончар присвятив професії рятувальника 32 роки свого життя. Сьогодні він керівник одного із пожежно-рятувальних загонів Вінниччини. Каже, попри всі складнощі роботи, не проміняв би її ні на яку іншу.
Не кожен може бути рятувальником. Це люди від Бога, люди свідомі. Будь-хто, що прийшов рік-два, і він розуміє, що це не його, він залишає службу по власному бажанню.
Бо бути рятувальником можна лише за покликом серця, переконаний і керівник частини піротехнічних робіт Сергій Гайдаш.
І ще коли був курсантом, я знав, що я буду сапером, я хотів бути сапером.
Тож вже майже два десятиліття Сергій працює по спеціальності. Каже, робота настільки ж цікава, наскільки і небезпечна, особливо в світлі останніх подій у державі.
Наш підрозділ перший прибуває після кожного ракетного обстрілу, а також після збиття повітряних цілей. Наш підрозділ прибуває на огляд території, а також з метою подальшого знищення залишків небезпечних, які залишилися після ракетного удару.
Ліквідувати наслідки ворожих атак, надати необхідну допомогу постраждалим та ще й зберегти життя кожному бійцю. Такі надскладні завдання чи не щодня повстають перед рятувальниками.
Є війна, і ти не знаєш, яка буде ситуація, що впереді чекає, і техніку, і особовий склад. І ти персональний керівник несеш відповідальність. Оце складність. Дивитись в очі особовому складу, давати задачу, не знаєш, що летить, куди летить, які наслідки будуть, і чи повторно прилетить, як вже були випадки під час служби.
З початком війни вінницькі підрозділи ДСНС залучаються до виконання завдань і на прифронтових територіях. Бойовий дух, моральна та фізична підготовка дозволяють справлятись із будь-якими викликами. Та за бронею хоробрих і, здавалося б, холоднокровних – звичайні люди, які мають велике серце і власні переживання.
Коли ми прибуваємо на місце ракетного обстрілу і бачимо дійсно наслідки, якщо це лише руйнування будівель та споруд, це одне, коли є жертви, особливо діти, це зовсім інше. Сапери, рятувальники, ми всі люди, і кожен пропускає через себе все те, що він бачить на свої очі.
Важлива місія сьогодні покладена і на психологічну службу. На місці події вони мають допомогти постраждалим впоратися із болем та невизначеністю.
Ми надаємо першу психологічну допомогу. От важко бачити, коли людина втрачає щось, коли вона в такому стані розпачу, і це важко. Але ми не маємо піддаватись на то. Ми збираємося до кучки і надаємо безпосередню допомогу, підтримку, першу психологічну, щоб стабілізувати людину.
Тут психологам стає у нагоді професійна валіза зі специфічним вмістом.
У нас обов'язково мають бути в валізі дитячі речі. Це можуть бути іграшки, кольорові карандаші, обов'язково альбоми, де дитина може помалювати, відволіктися. Люди більш старшого віку або дуже релігійні люди, їм інколи треба там чи помолитися, чи згадати, прочитати якусь молитву, чи просто потримати іконку в руках. Тому в нас є обов'язково релігійна тематика, має бути плед, також є заспокійливий чай.
Попри десятирічний досвід, звикнути до того, що іноді доводиться бачити, неможливо, зізнається пані Ніна. Тож навіть найдосвідченішому психологу іноді потрібна допомога колег.
Під час виникнення певної ситуації, коли ти їдеш і тобі потрібно надавати першу психологічну допомогу, ти збираєшся. І тебе організм, коли ти вже потрапляєш в безпечне для себе середовище, він дає певне таке розслаблення і тому реагуєш, починаєш реагувати, переживати ці емоції. Тому да, ми спілкуємося між собою. У нас в службі роблять супервізії, там ми можемо поспілкуватися зі своїми колегами навіть з інших областей.
Вдячність людей, відчуття необхідності та результат проробленої роботи – це те, що надає їм сил.
Що мені подобається в моїй роботі, і я люблю свою роботу за те, що після того, як ми відпрацьовуємо, сапери взагалі відпрацьовують свою роботу, після нас залишається територія, на якій росте хліб, на якій можуть бігати діти, розвивається сільське господарство.
За період війни під час виконання завдань поранення отримали 395 рятувальників, 97 загинули, рятуючи життя іншим, четверо знаходяться у полоні. Така офіційна статистика. Та вони не здаються, сумлінно виконують свої обов'язки та гордо несуть звання рятувальник.
Війна нас гуртує, нас не залякають. Ми переможемо однозначно. Ми єдині, ми міцні, і перемога буде за нами. Слава Україні!